Добрий день! Вас вітає будівельна компанія «РІДНОБУД», місто Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі продовження процесу будівництва містечка Рідне в Угорниках. І зараз вам хочу показати готовність і процеси, що нам вдалося збудувати на даний момент в друзі, в другій черзі. Тобто перша черга, як вам відомо, це є там ми вже будуємо перші поверха практично в усіх шістнадцяти таунхаусах, там зліва, де є спільний заїзд. А тут е, друга черга, то в нас буде на даний момент в нас е, готово усі фундаментні роботи вже проведені. І будемо готуватися до засипки і готуватися до мурування. Бачите, тут метал, стаємо якісний, все якісно заливаємо. Тобто дотримуємося всіх технологічних процесів. Ось, бачите, як виглядає воно. Ось всі фундаментні роботи у нас продовжуються. Якщо вам не, ви не дивились попереднє відео, то я хочу вам нагадати, що ось там метрів двадцять йде траса. Сюди з траси ви заїжджаєте в вулицю, і відповідно в кожний окремо, зокрема, окремий таунхаус буде заїзд свій приватний. Через дорогу буде облаштований дитячий майданчик. Тут буде все почищено, дорога підсипана, і там буде озеро облаштоване. Тут є чотири кутових таунхауси і, і, так, і чотири внутрішні. Так воно виглядає. То що сонце трішки б'є і погано видно. Але в загальному у вас складеться враження і для тих, хто вже вніс предоплату, і для тих, можливо, хто планує внести. Тобто цей матеріал допоможе мати розуміння, як йде процес. Якщо вас зацікавить більше інформації, то в описі до відео є, буде сайт, в описі до відео буде номер телефону, по котрому ви можете звернутися, можемо приїхати на огляд, перед тим можемо поспілкуватися, уточнити деталі, які вас цікавлять, і Ви можете зрозуміти, чи воно вам, чи подобається вам ця концепція, і можемо далі працювати. Здача дві, цьо, другої черги кінець дві тисячі, середина, перепрошую, середина дві тисячі двадцять сьомого року. Ось оце вже є дорога. Наліво напрямок це є до центру міста Івано-Франківська. Направо це є в під, Підлужжя. Дякую вам за увагу. При потребі набирайте. До побачення.